Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на літургії неділі Сиропусної, неділі Всепрощення за григоріанським календарем. У нас бачимо глас восьмий і святого мученика Теодота, Богдана по-українськи. Так, вітаємо всіх Богданів. І дивимося уставу, дуже простий. Тропар бачимо воскресний, тобто восьмого гласу, слава кондак тріоді. Ми вже говорили, що таке тріодь, тобто часу посту, і нині його Богородичний, це означає, його Богородичний означає на той глас, на який є кондак, так? Прокімен, бачимо тріоді. Переходимо до тропарів. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, премудрости наставнику, розуму подателю, немудрих учителю і нижчих захиснику, утверди врозуми серце моє, владико, ти дай мені слово, Отче, слово, бо оце устам моїм не забороню, щоб звали тобі, милостивий помилуй мене падшого, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвенниця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благає з помічі нам, що вірно співаємо тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають тебе. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Отак, все ніби дуже просто. Бачите, григоріанський відрізняється від новоюліанського тільки тим, що оцей воскресний тропар, він інш, іншого голосу, там буде третього, тут восьмого бачимо. І ще раз знову і знову запрошуємо всіх на, до школи церковного співу. Так. У нас найбільше це на Патреоні посилання під низом, і, власне, там же ж є посилання на щоп'ятничні такі уроки на платформі Zoom. Долучайтеся, співайте в церкві. Дякую, що ви є. Слава Ісусу Христу!